Орест прокинувся від тиші. Це була незвичайна тиша, не нічна. В ній не було жодного шурхоту, жодного гавкання собаки, жодного тріску дерева. Вона була мертва, як саме повітря. Йому снилося, як ще вчора мама тягнула його в підвал, а тепер в підвалі пахло димом, металом і сирістю. Скільки годин він тут був? День чи два? Нічого не лишилося. Тільки блякле світло, що пробивалося крізь решітку вентиляції. Орест вийшов. Світ згас. Вулиці вкриті попелом. Будинки – порожні шкаралупи. Асфальт потріскався. У багатьох місцях провали. Автівки стояли зі спущеними колесами. Деякі перевернуті, інші чорні від вогню. Місто Глибичі було мертве, і живим був лише він. Першим він тут побачив труп пса. Той лежав під лавкою з розірваним чревом. Далі чоловік на порозі магазину. Випалене лице. Руки все ще тягнулися до дверей. Орест стис зуби. Він пішов до свого дому. Від нього залишилась тільки стіна та обгоріла кухня. В одній із шаф він знайшов рюкзак. Запакував туди воду, ліхтар, батарейки, два ножі й старий компас. На столі лежала вціліла стара карта, топографічна. Бабуся колись її показувала. Сюди в ліс ні ногою, там зона. Вона сміялась. А тепер Орест знав, це був не жарт. За містом ліс, але за лісом, можливо, інші люди. Тільки він не знав, скільки з них лишилося. Йому потрібно було рухатися. Перша ніч застала його в підвалі закинутої школи. В темряві щось проходило вулицею. Він не бачив, але чув. Глухе шипіння, як зламаний двигун, різкий, деренчливий подих. А потім ричання. Глибоке, горлове, нелюдське.
І не тваринне. Воно було низьке, наче хтось із глибини легенів видирав крик, не для страху, а для того, щоб почути відгук. Орест завмер. Щось велике, щось дуже велике пройшло повз вентиляційний отвір. Тінь закрила світло. Пахло мокрою шерстю, гниллю, чимось іржавим. Воно зупинилось, прислухалося. Хлопець не дихав, м'язи горіли. Коли тінь рушила далі, Орест ледве стримав блювоту. Монстри були тут, не десь у легендах, а між домами, і вони полювали. Вдень було трохи спокійніше, але це не означало, що безпечно. Монстри уникали світла та іноді залишали сліди, подряпані стіни, здерті двері, кров на асфальті. Одного разу Орест бачив, як істота лазила по стіні, ніби павук. Швидка, тиха, її шкіра була ніби гума, а лапи як кістляві гаки. Він ішов короткими перебіжками від підвалу до підвалу, від машини до машини, їв зіпсовані консерви, пив технічну воду, прокип'ячену на сковорідці. Його нудило, але він ішов далі. Десь на п'ятий день він почув перший звук, який не належав чудовиськам. Сигнал. Слабкий, приривчастий, ніби рація, що вмирає, але справжній, людський. Цей звук став для нього ціллю. Надія жевріла, наче вуглина в долоні, болюча, але тепла. Він вирішив знайти джерело. На околиці міста стояла телевізійна вежа, висока, металева, колись червоно-біла, тепер чорна, мов вигорілий кістяк. Якщо звідти йде сигнал, значить там хтось є. Але між ним і вежею район із розбитими багатоповерхівками, який місцеві називали «п'ята зона». Туди навіть до катастрофи люди боялись ходити, а тепер навіть звірі обходили стороною. Та Орест не мав вибору. Їжі лишалось на день. Або вежа, або смерть.
Він глянув востаннє на своє знищене місто, зітхнув і пішов уперед, углиб бетонного хаосу, де щось чекало. Багатоповерхівки стояли, як згарища, вікна – дірки з поплавленим склом, під'їзди – обгорілі шахти, де колись жили люди. Тепер вони мовчали. Занадто. Орест заходив у п'яту зону на світанку. Повітря було густе, затхле, з металевим присмаком. Дерева тут не росли, лише бетон, згоріле залізо і попіл, який здіймався з кожним його кроком. Вежу було видно між дахами. Вона вивищувалась, як старий гвіздок у тілі міста. Але що найближче він підходив, то більше сумнівався, чи варта вона життя. Через декілька кварталів він натрапив на барикаду з автобусів. Хтось давно намагався щось стримати з того боку. Але зараз усе було розірвано зсередини. Усередині кістки, уламки, згорілі автомати і сліди широкі, глибокі і такі, що вгрузали в асфальт, наче хтось важкий, дуже важкий пересувався на чотирьох лапах. Між слідами кіхті, не ведмідь і не вовк. Більше, швидше. Він затамував подих і переступив через зламаний турнікет. Усе вказувало далі їхнє гніздо. У будинку, коли він зайшов, було темно. Перші два поверхи вигоріли, третій тримався. Там він знайшов кімнату з дитячими речами. Ліжечко, маленька дитяча іграшка, скляна пляшка, повна попелу. На підлозі аркуші. Хтось залишив записи, частини щоденника. Вони не бачать на світлі, але чують на великій відстані. Якщо захочуть, не втечеш. Біжать боками, як комахи. Після контакту тіло покривається рубцями, ніби щось під шкірою повзає. Дихають важко, але якщо чуєш свист, тікай. Це не дихання, це злість. Орест зім'яв папір і запхав у кишеню. Йому не потрібно було читати, він уже все відчував. Ставало душно. Хтось був поруч.
Орест повернув за кут і завмер. Внизу, у дворі, повзала істота. Низька, лапи, як у гієни, хребет вигнутий дугою, голова невиразна, без морди, але з ямками замість очей. Вона зупинилась, повернула тулуб і вдихнула. Гучно, різко. Орест пригнувся. Істота завмерла. Потім повільно, дуже повільно почала підіймати морду. В її шиї щось хруснуло. Він не чекав, став бігти. Сходами, нагору, потім стрибок у пролом. Різкий біль у боці, сходи, дах, з даху на інший. Плитка під ногами плавилась від спеки, але він біг. Знизу гучний рев, хрипкий і злий. За ним ще один, і ще. Його відчули. Наступні години він не пам'ятав. Біг, повз, ховався. Повз зламані антени по даху автобуса, крізь розбиту стіну магазину. Інстинкти керували тілом. Мозок лише кричав «Живи!». Коли він нарешті зупинився, почало сутеніти. Він сидів у багажнику старої «Волги», накритий килимом. Піт тік з лоба, серце калатало, мов молот. Вперше за дні він заплакав. Не від страху, від того, що все ще живий. Уночі було гірше. Дощ, ливень, немов небо хотіло змити те, що повзало містом. Блискавка, і Орест побачив, як по вулиці пробігла тінь. Велика, тихо, пластично. Потім друга і третя. Вони шукали його. І якби не тріск старого плаката, що зірвався з вітром, один з них був би поряд. Орест прокинувся з холодом у спині. На ранок він знов вирушив до вежі. Вона була вже близько, але підходити до неї прямо – самогубство. Потрібен обхід через підземний паркінг ТРЦ, що колись слугував укриттям. Останнє, що він бачив перед тим, як спуститися під землю, це як істота на даху вежі випросталась. Вона стояла на задніх лапах, дуже довгих, і тримала щось в передніх.
Може, це була людина? А може, те, що від неї залишилось? Орест зціпив зуби, увімкнув ліхтарик і пірнув у темряву. Паркінг пах мастилом і цвіллю. Ліхтарик виводив лише вузький промінь, і за ним густий морок. Орест ішов повільно, ножем попереду, з компасом у кишені. Кожен крок лунав, як удар у порожній залізний барабан. Тут було затишшя, але небезпека. Він ішов, орієнтуючись за обрисами. Ліворуч мала бути кімната охорони, далі сходи на технічний рівень, а звідти вже міг вийти до підніжжя телевежі. Усе виглядало простим, але це було до того, як він побачив перші глибокі подряпини на даху старого москвича. Подряпини були рівні, ніби хтось із величезними пазурами провів з розгону. Поруч темна калюжа, не вода, кров, суха, майже чорна, зі згустками. Далі тихий звук, мов краплі, але в паркінгу не було куди капати. Орест вимкнув ліхтарик. Тиша. Серце билося в горлі. Він зупинився і тоді почув дихання. Низьке, нерівне, немов хтось щойно довго біг. Зітхання, ніби з грудей вибивалися уламки бетону. Потім легкий скрегіт і знову дихання. Ближче. Він поповз під машину. Лежачи на холодному цементі, він бачив лише чужі лапи. Довгі, тонкі, але з м'язами. Кожна з пазурами, як викривлені ножі. Істота нюхала повітря. Раптом зупинилась. Орест заціпенів. Істота схилилась до підлоги, щось вилизувала. Ту саму кров. Потім зупинилась і подряпала лапою землю, наче маркуючи територію. Після того вона пішла. Повільно, без поспіху, немов знала, що її ніхто не посміє зупинити. Коли все стихло, Орест виповз, продовжив рух ще глибше. У кімнаті охорони знайшов металеву скриньку. Усередині старий медичний набір, дві банки консервів і записка.
На ній нерозбірливий нервовий почерк. Не можна довго мовчати. Вони відчувають саме тишу. Не звук, тишу. Якщо поруч занадто тихо, треба шепотіти, гудіти, стукати, будь-що. Інакше вони приходять. Орест закінчив читати і порвав записку. Він не вірив у це. Це писали ті, хто вже був зломлений, хто не вижив. У нього інші правила. Рухайся, дихай, бий першим. Він з'їв одну консерву холодною. Пальці тремтіли. Потім ще раз перевірив ніж, батарейки, карту. Час вирушати. Сходи були вузькі, аварійні. Сліди на бетоні вже знайомі. Кіхті. Волокли щось важке. Людину? Животину? На середньому прольоті сморід. Орест закрив обличчя рукавом. У ламаному світлі ліхтаря він побачив скелет. Залишки бронежилета, роздерті штани і обгорілі рештки планшета. На екрані тріснута фотографія. Жінка й дитина. Мертві очі світяться від пилу. Орест поховав планшет під бетонною плиткою. Просто щоб не лишати на видноті, і пішов далі. На виходу до вежі були двері, товсті, залізні. Вони ледве трималися на петлях. Зі зворотнього боку подряпини. Багато. Хтось хотів вибратись або зайти. Орест уперся плечем, натис. Скрегіт. Тиша. Знову скрегіт. Він відкрив її рівно настільки, щоб пролізти. Заливне світло. Сіре. На дворі похмуро, небо важке. Але він був біля підніжжя вежі. На бетонному подвір'ї все було поросле мохом і травою. Тут колись була база обслуговування. Зараз лише купи металобрухту і залишки контейнерів. І ще антени. Деякі з них працювали. Сигнал. Він знову почув його. Слабкий, але живий. Він попрямував до однієї з технічних будівель. Усередині напівзруйнована апаратура, резонатори, панелі з мерехтінням. Екран показував рядки даних. І посеред кімнати людина. Стара. Сиділа в кріслі. Тіло скоцюрблене, очі заплющені. Мертва. Але на грудях табличка.
Проект 17. Ти хто? І під нею камера. Працююча. Вона мигала, вона бачила його. Орест відступив і в цей момент почув гучний гуркіт за дверима. Потім ще один. І ще. Він побіг нагору, на ту саму вежу. Сходи були слизькі, залізо й ржаве. Знизу стогін, металеве ревіння. Монстри прибули. Коли він дістався платформи, подув вітер. Висота давала змогу побачити все. Руїни міста, чорні плями лісу за горизонтом, покинуті траси. А також гелікоптер. На північному заході, десь за лісом, у небі мелькнуло сріблясте тіло. Маленьке, далеке, але живе, людське. Орест закричав щосили. Потім дістав ліхтар, вмикав-вимикав його як маяк, махав руками, кричав ще. Гелікоптер не зупинився, але зробив розворот. Надія ще жила, і він теж. А за ним унизу двері технічної будівлі вежі зірвалися із петель. І щось видерлося назовні. Орест стояв на самій верхівці телевежі, наче останній вцілілий фрагмент світу, що тримався за небо. Внизу лютувала ніч. Метал скрипів під ногами. Десь унизу, біля технічного блоку, щось важке дихало, уже не ховаючись. Він не спав 2 доби. В очах пливли обриси, ліхтар мигав, тіло трусило. Але він тримався. Вперше за весь час не тікав. Гелікоптер був. Він бачив його. Значить, це не даремно. Ще півгодини тому небо прорвало ревінням гвинтів. Він помітив 3 точки. Знову гелікоптери. Йшли низько із прожекторами. Один з них завис над майданчиком, на даху телевежі. Промінь упав просто на нього. Орест закрив очі, відсахнувся, світло різало, але не тікав. Через кілька хвилин трос із гаком спустився поряд. Внизу силует у захисному костюмі щось каже через гучномовець. «Не рухайся, ти в безпечній зоні». Він хотів відповісти, сказати щось, але з рота вирвалось низьке шипіння, потім гортанний, чужий звук, схожий на виття. Військовий завмер. Орест спробував ще раз. «Я Жив. Але слова не складалися. Замість людської мови уривки, глухі, ламані звуки, які він не контролював. Мов гортань не слухалась, мов у нього в роті жили інші голоси, які рвалися назовні. Очі військового звузились. Він подав знак вгору. Трос потягнувся. Два бійці у скафандрах стали поруч. Один тримав шприц. Це він, код П7, контактний, вколоти снодійне. Почекай, закричав інший. Він не ворог. Але Орест уже хитався. У голові дзвеніло. Світло било в очі, звуки розмиті, у грудях пекло. Він знову спробував щось сказати, але вийшов тільки глухий рев, як у них. Снодійне вкололи в шию. Холодна хвиля пробігла тілом. І стало тихо. Перед тим, як знепритомніти, він побачив небо. Чисте. Вперше без диму. Вперше без монстрів. І в останній ясний момент він побачив себе у відблиску скляного щита шолома бійця. Його очі вже не були повністю людськими. Він прокинувся у білому приміщенні, навколо прозоре скло. Люди в захисних костюмах спостерігали за ним. Камери, сенсори, світло, що не мерехтіло. На стіні велике дзеркало. Він підійшов, дивився довго. Його шкіра бліда, кістки обличчя чіткіші, очі темні, без білків, лиш чорні зіниці, як у хижого птаха, і міміка чужа. За склом хтось говорив. Повна зміна вокального апарату, результат довготривалого впливу. Але він живий. Тіло адаптувалося, геном нестабільний, але свідомість залишилась. Як думаєш, він розуміє нас? Орест спостерігав і усміхнувся, ледь помітно. Він все розумів.